Продаж в інтернеті – це потужний інструмент для бізнесу в сучасному світі, що відкриває доступ до глобальної аудиторії та створює величезні можливості для зростання. Незалежно від того, починаєте ви свою справу чи хочете розширити наявний бізнес, онлайн-продажі – це той канал, який не можна ігнорувати. Почніть з вибору відповідної платформи для продажу. Це може бути маркетплейс типу Amazon, eBay, Etsy або створення власного інтернет-магазину на платформах як Shopify. Визначте свою цільову аудиторію і виберіть нішу, яка має попит. Проведіть дослідження ринку, щоб зрозуміти потреби клієнтів і конкуренцію. Переконайтеся, що ваші товари представлені професійно. Використовуйте якісні фотографії, детальні описи та оптимальні ціни. Чітка інформація створює довіру до вашого бренду. Використовуйте соціальні мережі, S E O-оптимізацію, таргетовану рекламу та імейл-маркетинг, щоб залучити покупців. Сучасні маркетингові інструменти дозволяють легко знаходити зацікавлену аудиторію. Запропонуйте клієнтам різноманітні та безпечні методи оплати. Сервіси на кшталт PayPal, Stripe або можливості підключення через WesternBid зроблять покупки комфортними для клієнтів з усього світу. Швидка та надійна доставка – один із ключових чинників успішних продажів. Використовуйте фулфілмент-сервіси або партнерів, які допоможуть вам із відправленням товарів, особливо у святковий сезон. Підтримуйте зв'язок із покупцями, відповідайте на їхні запитання, збирайте відгуки, оперативно вирішуйте проблеми. Задоволені клієнти стають вашими найкращими рекламодавцями. Чому важливо почати просто зараз? З кожним роком все більше людей вважають за краще робити покупки онлайн, особливо в предноворічний сезон. Сьогодні інтернет – це не тільки можливість заробити, а й необхідність для бізнесу, щоб залишитися конкурентоспроможним.